Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні купили такий кусок шиї. От.
Да-да, все сладке, сладке, а це захотілося м'яска трошки.
І почала я його різати. Ріжу я на... Це дуже класний рецепт. Його можна приготувати як на кожен день, поласувати м'ясом, так і на свята, подати на стіл. Подати на стіл, то буде гарна страва. Значить, зробила я отакі два стейка, зараз ще дорізаю. Значить, тут у мене пів літри води. На пів літри води я кладу чайну ложку, навіть не на півтори чайних ложки солі і четверть чайної ложки перцю. І цю водичку таку я її розмішую. І в цій воді треба замочити м'ясо на годинку, щоб воно годину побуло у воді. Так, пройшло у нас годинка, в м'яско все постояло, трошки воно вимокло, там щось, може, як кров була, то трохи зійшла. Тепер нам треба це м'ясо добре віджати і обсушити, щоб води не залишилося. Я його тако віджимаю і кладу на тряпочку, для того, щоб воно стекло. Тепер робимо кляр. У мене тут одне яйце і таку тарілочку я приготувала. Значить, тут столова ложка кукурузного крохмалу, столова ложка паприки червоної, тоді пів чайної ложки ще досолюємо його солі, чайна ложка таку з горкою меду, розмарин і сухий часник. Оце все я кидаю до яйця. Сюди додаю 2 столових ложки звичайної олії. І це все нам треба збити. Перемішати одним словом. Мед, щоб розчинився, і всі травки поєдналися. Змащую форму олією. Прям такою рукою, бо я все одно зараз залізу в маринад. Беремо м'ясо і тако його сюди, і гарненько-гарненько в маринаді його, щоб кусочок кругом воно попало. Цей маринад. Не маринад, кляр. І викладаю в наш жаровню.
Так як цей рецепт ми робимо перший раз, то ми вирішили зробити три стейка так, а ці залишити, вже завтра зробимо з них другу страву. Так що оці виклала я їх всі три, вилила маринад, кляр, вибачаюсь, не маринад, а кляр. Вилила кляр, залила його це все тут і закриваю фольгою, відправляємо в духовку на годину. Так, пройшло, ну, держали ми його скільки, часа полтора, наверное.
Поки роботу робили якусь, то воно собі потихеньку.
Ну, воно на медленно, ми його не спішили нікуди.
Да.
Ріжеться добре, м'ягеньке. Все прям добре ріжеться. На, пробуй. Що воно виходить?
М'яко, да.
Дуже м'ягесеньке. В общем, ну, смачне. М'ясо є м'ясо. Було місто в духовці, я завернула в фольгу, зараз покажу. Вирізала таку мені ще на завтра на роботу візьму з собою морква. Морква запекла. Ну, звісно ж, вона м'ягесенька. Ну, огірки, помідори, в общем, це така вечеря. Без углеводів. Білок і клітчатка. Полезна вечеря. Так що спробуйте обов'язково. Рецепт, в принципі, непоганий, можна робити. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Бажаємо всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока.